Дмитро, боєць батальйону міліції Полтава, у зону проведення антитерористичної операції відправляється вперше, бо почуває в собі сили. Готуватися до охорони порядку в гарячих точках допомагав дідусь.
Что знал, то рассказал. Как себя вести надо, как защищать себя, как свою безопасность строить. Вот. Э, Даже приемы отрабатывали.
Цього разу на Донбас їде значно менше правоохоронців, ніж раніше. Бійців батальйону Полтава та роти Кременчуг стало менше через набір до поліції, адже частина хлопців подала заявки на конкурс.
У них боевой опыт есть. Они уже прошли там практически полтора года войны. Я думаю, при отборе это будет учитываться в полицию.
Ця ротація обіцяє бути важчою і довшою, триватиме не тридцять днів, як заведено, а сорок чотири.
В зоні проведення антитерористичної операції, які виконують завдання по охороні громадського порядку та боротьбі зі злочинністю. Ця ротація буде трошки довше, ніж в інші рази, в зв'язку з тим, що на території держави двадцять п'ятого жовтня відбуваються вибори до місцевих органів самоврядування, і наші хлопці вже повернуться після проведення виборів.
Начальник міліції громадської безпеки провів інструктаж з бійцями, а архієпископ Полтавський і Кременчуцький владика Федір благословив.
Їхнє завдання – бути моральними в виконанні своїх військових обов'язків, намагатися підтримувати один одного і сумлінно виконувати свої обов'язки. І тоді при такій співпраці людської волі і Божої благодаті все буде добре.